Підприємство «Пожмашина» є лідером на ринку пожежної, спеціалізованої та сільськогосподарської техніки. Попри війну в країні, воно успішно працює, розширює потужності, сплачує податки та створює нові робочі місця.
Насправді підприємство в 2022-2023 році працювало. На жаль, сьогодні підприємство вимушено частково знаходиться на простої, не дивлячись на те, що в минулому році ми виготовили близько 150 пожежних автомобілів у Прилуках і близько там 100 одиниць сільськогосподарської техніки і машин для розмінування у Львові.
Через повномасштабну війну 30% потужностей підприємства «Пожмашина» було перенесено на Львівщину.
З початку війни ми здійснили релокацію до міста Львів і сьогодні маємо два виробничі майданчики. Один у Львові, інший в Ладані. В Ладані виготовляється пожежна техніка і аварійно-рятувальна техніка, а у Львові виготовляються сільськогосподарська техніка і піротехнічні машини для розмінування. 30% нашої країни замінована, і в цьому є дуже нагальна потреба, тому ми в оперативному порядку розробили і виготовили нові зразки піротехнічних автомобілів. Це броньовані машини, які вивозять на утилізацію боєприпаси з зони бойових дій після прильотів, ну і, в принципі, все, що зв'язано з розмінуванням.
Основне ж виробництво компанії «Пожмашина» залишається на Прилуччині. Механічний цех – це серце виробництва компанії «Пожмашина». Тут виготовляють редуктори, насоси та, власне, усі комплектуючі для майбутніх пожежних автомобілів. Протягом останніх років відбувалися активні інвестиції у розвиток виробництва, а це близько 10 мільйонів доларів. Фактично зі старого заводу «Пожмашина» перетворилася на успішне, потужне, сучасне підприємство. Це складально-фарбувальний цех, з якого виходять уже готові автомобілі. Його потужності до 50 одиниць пожежно-рятувальної техніки за місяць. Та все би добре, аби не одне але. На складі підприємства з листопада минулого року знаходиться необхідна підрозділам ДСНС України техніка на загальну суму близько 500 мільйонів гривень. В неї підприємство вклало як власні, так і кредитні кошти. Проте служба відмовляється її купувати.
Усі машини, які ви бачите, вони, на жаль, стоять без контракту, тому що є дуже серйозна проблема. Наш основний замовник – це Державна служба надзвичайних ситуацій. В минулому році ми виграли тендери на 40 пожежних автомобілів, але у них змінилося керівництво, і служба надзвичайних ситуацій там півроку взагалі була без керівника і досі там виконуючі обов'язки. І вони в 2023 році прийняли рішення повернути кошти, які були виділені на пожежну техніку, назад в бюджет. Тобто не закуповувати техніку. При тому, що у нас були виграні Тендери на закупівлю пожежних машин, тобто, ну, ми фактично повинні були заключати контракт.
Дії та бездіяльність керівництва ДСНС ведуть до знищення не лише компанії «Пожмашина», але й галузі пожежного машинобудування в Україні в цілому, наголошує Олег Авер'янов.
В умовах війни це злочин, коли підприємства сьогодні у наших ворогів, орків, підприємства працюють в три зміни, а пожмашина сьогодні вимушена знаходиться на простої. Ми виживаємо тільки завдячуючи там виробництву запчастин для сільськогосподарської техніки, для нашого львівського підрозділу. Але цього недостатньо, щоб підприємство було завантажено на повну міру.
Ситуація, яка склалася в Україні для галузі пожежного машинобудування, дійсно загрозлива, резюмує Олег Авер'янов.
Ми, в принципі, вже підняли досить серйозний скандал. І через Федерацію роботодавців ми написали звернення, що, ребята, якщо ви не будете нічого робити, то ми вимушено будемо вийти на забастовки, тому що це знищення вітчизняних виробників. І, ну, коли люди сидять без роботи, коли ми взяли кредити, виготовили за кредитні кошти техніку, і ця техніка зараз стоїть, і цю техніку, техніка потрібна, гроші у службу надзвичайних ситуацій є. Але ну, вони просто, я не розумію, з якою метою це відбувається, або це абсолютна безвідповідальність, або це нам умисне намагання знищити.
Або умисно
Но я хочу подякувати Міністерству економіки Юлії Свириденко, яка є нашою чернігівською землячкою, і вона дуже активно, скажімо так, ініціює підтримку вітчизняних виробників.
свого виробника.
До речі, це стосується не тільки пожмашини. В Україні, ну, пожмашини є лідером ринку виробництва пожежних автомобілів, але є ще там два підприємства, які також виготовляють пожежну і аварійно-рятувальну техніку. І тобто ці три підприємства є галузю пожежного машинобудування в Україні. І у них така сама, до речі, ситуація, вони також стоять, у них також є техніка на складах. І сьогодні там загалом по нашим підприємствам близько там 150 одиниць техніки стоїть на трьох підприємствах.
Насправді ж причина очевидна, наголошує Олег Авер'янов.
Насправді відбувається, скажімо так, лобіювання імпортної техніки. Тобто, і з якою метою це робиться, ну це, знаєте, як, ну я насправді знаю, з якою метою, але там не можу звинувачувати. І це, ну, як я коректно, скажімо так, сказати, ну, якщо хтось хоче, лобіює інтереси там імпортної техніки, ну, мабуть, це не просто так.
Якість спецтехніки від українського виробника нічим не поступається європейській, а от цінова політика значно дешевша.
Машини повністю відповідають євростандарту. Комплектуючі, які ми самі виготовляємо, ну, на прикладі насоси, там, да, які власного виробництва, у нас є сертифікат на відповідність євростандарту.
Ну і ці машини, в принципі, ну насправді, ну той, хто сьогодні, скажімо так, в темі пожежної техніки, пожежного машинобудування в Україні, тобто, ну, ми вийшли сьогодні на якість, яка, в принципі, нічим не відрізняється європейської, польської, там, імпортної, чешської, там, імпортної техніки. Тобто, ну, звичайно, там, якщо там порівнювати з Мерседесами, там, ну, шасі це Форд. Тобто, ну, тобто, в принципі, машини повністю відповідають євростандартам. Ми нічим не поступаємося сьогодні європейської техніки, а по ціні ми значно дешевше. І я не розумію, коли з боку замовників служби надзвичайних ситуацій іде такий лобізм імпортних виробників. Тобто, ну, це є не що інше, як якась там змова і, ну, з метою, там, скажімо так, самі можемо розуміти, з якою метою це відбувається. Тому що я для себе, там, як власник підприємства, я зайняв там дуже чітку радикальну позицію, ми не платимо відкатів нікому. Тому не там силовим органам, які також там кошмарять бізнес для того, щоб від них відкупалися, не замовникам. І коли ми були на зустрічі з президентом в 23-му році літку з Федерації роботодавців, то, ну, президент дуже чітко поставив завдання: не платіть нікому відкатів.
Насправді ситуація із закупівлею спецтехніки дійшла до абсурду, резюмує Олег Авер'янов.
Зараз там іде підготовка до тендера. Ну, я дуже чітко знаю, що там робочі групи, йде там команда з керівництва ДСНС вивчити нашу техніку, технічні характеристики і розробити нові технічні параметри, щоб наша техніка не відповідала новим технічним параметрам. Ну, це, ну, що це як не знищення? І хто це робить взагалі? І навіщо це робиться? Ну, і коли, ну, в принципі, ну, ми налаштовані боротися, і тут Міністерство економіки нас в цьому підтримує. Там найближчим часом будуть проведені наради щодо, скажімо так, закупівлі. Ну і 2 тижні тому був президент започаткував, видав указ щодо створення національної платформи «Виробляй в Україні». І це була, ну, офіційна презентація цієї національної платформи, де і президент дуже чітко поставив доручення всім міністерствам і замовникам віддавати пріоритети вітчизняним виробникам.
Окрім того, підприємство має ще одну проблему. Вона виникла внаслідок юридичної колізії і стосується отриманням держпідприємствами прибутку від реалізації техніки у 2022 році. За результатами перевірок, прибуток визнають збитком держави та вимагають повернути до бюджету.
Слово «прибуток» зникло з постанови, щоб і ДАСУ почала трактуватися як що українські виробники не мають права отримувати прибуток. Тобто, ну, імпортери мають, там, да, турки, поляки мають, бачимо, що нам поляки там роблять на кордоні, да, вони мають право отримати прибуток, а українські підприємства не мають права отримати прибуток. Ну, вроді як абсурд, але цей абсурд реалізований в документах, в актах ДАСУ.
Яке почало виходити, ну, в нашому випадку це ми задекларували 12% прибутку, воно у нас задекларовано, ці гроші, цей прибуток, сплачені податки. Ну, і нам кажуть, ні, ви не маєте права. Тобто через 2 роки нам кажуть, ні, прибуток ви не мали права отримати, тому ми цей прибуток вклали в розвиток, ми там побудували, там, зробили модернізацію тут на Пожмашині, вклали кошти в розвиток виробництва у Львові. Нам кажуть, ні, ви повинні повернути цей прибуток, якого у нас немає вже, ми вклали в розвиток, да? І ще й понести кримінальну відповідальність.
Компанія «Пожмашина» завжди була надійним партнером служби ДСНС України. Тож керівництво компанії має надію, що держава таки підтримуватиме вітчизняного виробника, тим самим даючи можливість розвиватися та підіймати економіку країни.